Вадим свідчить, Іван ще свідчив, я свого життя можу свідчити, хтось з вас може свідчити, що Бог змінив ваше життя. Насправді це великий дар. Це великий дар від Бога. Це головний дар від Бога. Колись Ісусу прийшли, розповіли новини того часу. Кажуть, ти чув? Пілат вбив людей, вони принесли жертви в храмі. Не знаю, що там було, але він їх вбив. Кров їхня змішалася з кров'ю їхніх жертв. А Ісус цікаво відреагував на цю новину. Він каже, а ви що думаєте, що ці люди були грішніші, ніж всі інші? Ну, що так з ними сталося? Ніхто ж не збирався вмирати, правильно? Йшли люди в храм, йшли на поклоніння, як заведена традиція, правовірні євреї, все хорошо. Що там сталося, невідомо, але от так сталося. І коли трапляється біда, коли трапляється якесь лихо, люди, які спостерігають за цим, чомусь в них зразу є оця така внутрішня предрозположеність, знаєте, винести суд по поводу. Що так сталося, чим ці люди завинили, напевно, вони гірші, чим були інші, чи ніж інші. Ісус каже, ви думаєте, що вони грішніші були, що так померли? Ні. А чи ви думаєте, каже друга новина того часу, там башня Силоамська впала на людей і побила їх. Ви думаєте, що ті люди були грішніші, чи інші, що так померли? А що це? Фактично, що це за смерть? Ну, ніхто не збирався вмирати, знову ж таки. Хтось йшов по своїм справам і обвалилось. Сьогодні багато людей гинуть в такий спосіб. Ніхто не планує вмирати, але люди гинуть. Але Ісус сказав наступні слова. Але я кажу вам, якщо не покаєтесь, всі так загинете. І я от його слухаю його слова, його відповідь, вона, певне, порізала вуха тим, які задавали це питання, чи ці новини розповідали. Тому що Ісус сказав дуже прямо. І в якійсь мірі, незважаючи